Ольга Ставнічук із Кам'янець-Подільського району. Нині приїхала в обласний центр на огляд у лікарів. Зараз чекає своєї черги до нового гінекологічного кабінету.
Так як для мене, людини старшого віку, кабінет зручний. Мені, ну, доступно, легко підніматися на крісло. В принципі, кожна жінка не дуже має бажання зайти в такий кабінет, але після цього кабінету складається гарне враження.
В приміщенні Хмельницького обласного перинатального центру запрацював гінекологічний кабінет безбар'єрного доступу. Він пристосований для людей, які мають хвороби хребта, суглобів, надлишкову вагу, цукровий діабет або ж перебувають у післяопераційному стані. Тут для них встановили багатофункціональне крісло.
До самого підлоги можна. Бачите? І потім, коли жінка вже і піднімається, щоб було удобно лікарю дивитися. Там мікроскоп чи лампа присвічується, так? Потім оця фіксована у нас половинка, ця відхиляється в сторону.
Крім кабінета, ми обладнали до сьогоднішнього дня ну, насамперед санітарну кімнату, де жінка може, ну, скажімо так, якісь певні гігієнічні процедури прийняти перед оглядом гінеколога.
Також приймають жінок, які постраждали від насильства. Окрім того, тут вони зможуть отримати кваліфіковану медико-психологічну допомогу.
Такі пацієнтки можуть бути виявлені випадково. У нас були і вагітні, які поступали з синцями і лише там перебуваючи там тиждень, лежали вже в стаціонарі і признавалися, що це отримали травми від чоловіка. Пацієнти такі є, просто хочеться більшого такого громадського, з одного з однієї сторони розголосу, а з другої підтримки, щоб ці жінки відчували, що це не соромно.
Через те, що таких пацієнток небагато, у кабінеті лікарі приймають усіх жінок, в тому числі і вимушених переселенок.
Жінки В П О дуже часто обмежені в ресурсах піти в, держ... в приватну клініку, а в державних клініках не всі розуміють в новому місті, яка тут система, як отримати направлення чи ще щось. Ну, ці черги. Тобто мені здається, що це дуже важливо, бо особисто навіть я за цей рік перебування в Хмельницькому ще не потрапила до гінеколога і дуже сподіваюся, що, можливо, потраплю тут.
Це перший кабінет безбар'єрного доступу, який запрацював у Хмельницькій області. Загалом планують облаштувати таких три.
Америка, і Нідерланди, і Швеція, і ще багато інших країн. Для них червоною лінією в закладах особливо медичного напрямку проходить це питання безбар'єрності. Тобто люди з будь-якими елементами інвалідності можуть отримати послуги для того, щоб покращити своє здоров'я.
В рамках проєкту в Україні відкрито двадцять гінекологічних кабінетів безбар'єрного доступу. Олександра Семенюк, Валерій Телеховський. Новини міста.